Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні я буду готувати ну дуже смачний салат з курячої печінки. І, як завжди, хочу з вами поділитися цим рецептом. Тож починаємо швиденько готувати. Налила трошки олії і додаю сюди курячу печінку. І будемо смажити з двох сторін до такої золотистої скоринки до готовності. Печіночка вже готова. Відставляємо в стороночку до повного охолодження. Все, цибульку я вже нарізала ось так на півкільця. Зараз натираємо морковку. Морковку я буду натирати ось на таку терточку. В сковорідку налила дві столові ложки олії, додаю сюди цибульку і додаю сюди морковочку. І все разом будемо тушкувати десь хвилинки приблизно дві-три на невеличкому вогнику. Все, цибулька з морковкою вже теж готові. Вимикаємо і теж залишаємо до повного охолодження. Печінку я вже нарізала ось такими тоненькими шматочками. Яйця теж нарізала на півкільця. І огірочки теж нарізала ось на такі тонесенькі шматочки. Тому зараз будемо збирати наш смачний салат. В салатник висипаю печінку. Далі до печінки додаю яйця. До яєць я додаю цибульку та морковочку. Далі додаю зелений горошок, мариновані огірочки. Додаємо перчик за смаком і солимо теж за смаком. Додаю дві столові ложки з гіркою майонезу і все добре перемішаємо. Друзі, салатик мій вже готовий. Ось такий нереально смачний салатик в мене получився. Так що готуйте та смакуйте. Всім смачного!